Карта порада саме для цієї людини, яка дивиться це відео. Клас, десятка кубків. Людина, яка дивиться це відео, вам кажуть, що якщо у вас немає партнера, будь ласка, приймайте партнера. Це може бути або друг, або, ну, знову ж таки, подруга, чоловіки, жінки, перевертайте, будь ласка, на себе, які дійсно просто принесуть таку дуже велику класну гармонію у ваші відносини. Якщо у вас немає партнера, то, будь ласка, приймайте, зустрічайте партнера, який розповість, покаже вам в хорошому сенсі, що таке гармонія, що таке кохання. Скоріш за все, ви побудуєте дуже класну, міцну сім'ю, пару з продовженням. А для когось програється, хто вже в парі, це, знаєте, якийсь такий новий яскравий етап у ваших відносинах, у ваших стосунків. Тобто, загалом ця карта вам каже про те, в будь-якій ситуації ви б зараз не знаходились, готуйтесь для емоційного наповнення, до гармонії, до класних позитивних подій, які дійсно будуть вас дуже-дуже наповнювати. Приймайте!